Роман Чухалов.
І вітаємо тих, хто щойно приєднався до нашого ефіру. І
І може ви не знаєте, який день ви прокинулись, то ми вам розкажемо.
у п'ятницю, звісно, у п'ятницю.
П'ятниця, сьогодні п'ятниця.
Тому вітаємо вас і не перестаю просто пишатися своєю співведучою Оленою Юдіною, яка...
Не переставати.
Так, Оленко, ну я кажу дійсно, бо ти дуже-дуже кльово щоп'ятниці, не знаю, ну щоп'ятниці 100% дуже кльово виглядаєш. Дякую тобі.
Спасибі, Ром.
Ну, дивлячись на твою сукню, то у тебе дуже-дуже кльовий вкус.
О, так, ну це мені прихильник на 25-річчя подарував.
Да ну! Ти диви, от скільки років вже поспіль, а все ще в моді.
Ромка, ну що ти таке кажеш? Ну насправді я дуже вдячна за свій образ сьогодні моєму стилісту, моєму другові, креативному молодому дизайнеру Олексію Тулупову, який завжди запрошує лише кращих жінок Херсона до себе, до шоурум Тулупов Ukraine, оцінити переваги його колекції. Зараз у нього з'явилася там весняна, отака небесна колекція. Тому, будь ласка, і тим паче подарунок для всіх модниць у ці пасхальні дні, 50% знижки. Уявіть собі, ваша улюблена сукня в половину ціни, отак.
Тож хочу зазначити, що Оленко вже майже до Пасхи готова.
<laughs> Не майже, я навіть уже пасочку, бачиш, спекла в одному із магазинів.
Лен, от дивлюсь на тебе і <laughs> думку гадаю, от, ну, що ти вже так от таки спекла в якомусь із магазинів вже собі пасочку.
Думку гадаю. Спекла, Ром, ну, спекла. Ну, насправді, так, зараз роблять господині, аби зекономити час і заощадити. І за формою традиційна паска нагадує церкву з куполом, і недарма на кірці, бачите, прийнято зображувати хрест, це особлива випічка. Часом важко пояснити навіть, чому дріжджовий хліб, приготовлений на Великдень, може так довго зберігатися, при цьому не сохне і не покривається пліснявою.
Ну, скажу так, що це така верхня частина найсмачніша. От я пам'ятаю ще з дитинства, то кожного разу мені бабуся зрізала от цей вершок. Так? Ну, а у кожного народу є свої звичаї приготування тих самих пасхальних випічок, рецепти яких з любов'ю зберігаються і дбайливо передаються з покоління в покоління.
Так, от у Греції на Великдень, наприклад, прийнято випікати святкову здобу у вигляді плетеного вінця, який прикрашають червоними крашенками. Зараз ви бачите, як це виглядає.
Красиво.
Особливий аромат цього солодкого хліба надає махлебі – традиційна спеція на основі перемеленого насіння дикої вишні.
А, махлебі, от в чому секрет.
У чому секрет?
Ну, Італія, Коломба, традиція випікати на Великдень здобні булочки, форма якої імітує голуба.
З'явилася в Італії завдяки фахівцю з реклами кондитерської фабрики. Саме він в 30-х роках минулого століття придумав використовувати обладнання компанії для виробництва солодкого пасхального хліба, приправленого апельсиновими цукатами і мигдалем.
Смакота. До речі, у Великобританії дуже полюбляють булочки гарячого хреста, так вони їх називають. Жителі Туманного Альбіону печуть на Великдень здобні булочки з родзинками, на яких роблять зображення у формі хреста з допомогою борошняної пасти або смужок. Символічна випічка має яскравий пряний аромат, оскільки в тісто додають корицю, гвоздику і мускатний горіх.
Українська великодня здоба.
Нарешті.
От. Робиться на опарному дріжджовому тісті. Випічку готують у високих формах і прикрашають візерунками у вигляді віночків та хрестів.
Ну, а просто зараз пропоную вам дізнатися рецепт найсмачнішої заварної дріжджової паски від нашої наступної ранкової гості, але слово
Давай зараз спочатку, бо режисер показує, що так, давайте, є дзвіночок до нашої студії.
телеглядачам.
Доброго ранку.
Доброе утро. Спасибо, что дали возможность, конечно, дозвониться, потому что все хотят, наверное, поздравить. Дорогие херсонцы, моя любимая передача. С наступающим праздником вас, Божьей благодати, чистого неба. Радуйтесь, пускай у вас все будет хорошо, мира, добра. И мы будем счастливы. Спасибо огромное, ваша Евгения.
Дякуємо вам за дзвіночок.
Спасибі і вам навзаєм, світлої вам Пасхи. Ну, а просто зараз дивимося відеозамальовку оригінальних пасок, які існують у світі, і крокуємо зустрічати нарешті нашого гостю.
І чекаємо на гостя. Так.
Ну що ж, вітайте нашу наступну ранкову гостю. До нас завітала Валентина Зарицька, старший викладач Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Валентина Володимирівна, ну так вже сталося за традицією, що усі великодні ранки вже протягом 4 років ми починаємо разом із вами у вашому товаристві.
Дійсно так.
Ну і говоримо про паски, про цей незмінний атрибут великоднього столу, якісь нові цікавинки ви нам розповідаєте.
Я не проти.
І сьогодні, знаю, поділитеся аж двома рецептами найсмачніших пасок.
Так, дійсно, на господинь чекає важкий тиждень в плані того, що треба наготувати. І після Великоднього тижня іде ще в нас проводи. І там так само зазвичай на стіл виставляється випічка. І тому мені хочеться просто полегшити працю наших господинь і розказати їм про рецепт паски, а точніше пасхального куліча, яка дуже довго зберігається. Це дуже старовинний рецепт, і на сьогодні ним мало користуються, його майже забула, але я вважаю, що він незаслужено забутий, тому що він дійсно дає можливість напекти один раз на досить тривалий час. Приблизно на тиждень, на то й більше цих пасок вистачить, якщо їх правильно зберігати, вони будуть не втрачати свої смакові якості. Що ж це за тісто? Називається дріжджове заварне. Зразу, коли ми говоримо слово заварне, у нас асоціюється це з еклерами французькими. Але це зовсім, зовсім протилежне тісто, нічого спільного між ними немає. Дріжджове заварне тісто називається заварним, тому що першою стадією, першим етапом його приготування це є приготування заварки. До заварки входить молоко, невелика кількість цукру і борошно. Так само від рецептури, я сподіваюся, що рецептуру паски буде видно на моніторі.
Так, покажуть, запишуть всі глядачі.
Да. І спочатку ми робимо заварку. Для чого робиться вся заварка? Молоко доводиться разом з цукром до кипіння, всипається незначна кількість борошна, і все це перемішується до утворення такого клейстеру, який нагадує, ну я не знаю, ви молоді, може, не пам'ятаєте, а я дуже добре пам'ятаю, коли ще не було цих всяких скотчів, і ми заклеювали вікна саме оцією клейстерною заваркою з борошна, і щоб не дуло зимою, заклеювали вікна. Так ось дуже схоже на це. Тобто це має бути такий, оце да, оце да, оце подібне, дещо подібне, да.
А шпалери, оце таке? А, ну я пам'ятаю.
І ось воно дуже схоже має бути на це, тобто такий рідкий, як клей. Що це дає і для чого ми це робимо? Ну, по-перше, якщо температура молока досягає 68 градусів, і під час засипання туди борошна, в борошні дуже багато крохмалю. І в цей час відбувається клейстеризація крохмалю, тобто він набуває отакого клейкого вигляду. І цей клейстер потім, він буде в тісті, він дуже гігроскопічний, він буде притягувати ззовні вологу, і таким чином паска буде довго зберігатися. Так ось першим етапом приготування це є саме приготування цього клейстеру, а тільки вже потім приготування опари. Звісно, спосіб приготування дріжджового тіста, він залежить від, ну, взагалі-то він завжди опарний. Чому? Тому що дріжджове тісто пасхальне – це тісто, як кажуть, здобне. В цьому тісті багато жиру, багато цукру, багато яєць. І тому таке навантаження на дріжджі дуже велике, а дріжджі в стані анабіозу, коли ми купуємо сухі дріжджі або купуємо пресовані, це спляча клітина.
Спляча дріжджова клітина. А ну представте, вона проснулася і на неї зразу навалюють таку кількість і жиру, і цукру. І це дуже важко впоратися.
Піднімай мене, да? А потім господині переймаються, що ой, паска не зійшла.
Да, звісно. Ось тому, да, звісно, безопарним способом ніякому разі не можна готувати, тільки опарним.
Каже.
Ось саме опара – це таке середовище, де клітинка проснулася, їй стільки цукру, скільки треба, тобто невелика кількість жиру взагалі там немає, яєць теж, як правило, немає. І тому там для неї середовище тільки цукристі речовини, якими вона звикла годуватися. І ось тут починається процес її активної життєдіяльності. Тому спочатку клейстер, але треба пам'ятати, що клейстер треба, перш ніж додавати до нього потім дріжджі, охолодити до температури, ну, не вище, як 45, ну, 50 це максимум, і то це вже забагато. Приблизно 35-40 градусів, не більше як 45, от такий може бути проміжок. Але ідеальна, звісно, температура це 30-35. Можна просто вмокнути туди пальця або доторкнутися рукою, щоб відчути, якщо вам приємно, то і дріжджам буде так само приємно. І тільки потім додавати туди дріжджі і замішувати опару. Ну, якщо у вас є рецептура на моніторі,
Так, давайте ще раз попросимо показати режисерів.
да, то для заварки нам потрібно борошна 60 грам, молока незбираного свіжого 200 грам і цукру піску 20 грам, тільки для прикормочки наших дріжджів. А вже коли ви зробили цей клейстер, ви поступово туди додаєте дріжджі, розчиняєте, половину, майже половину від закладки цукру, це 130 грам, і решту молока, яка залишилася від загальної рецептури. І чекаєте, доки ця опара вистигне. Що значить процес вистигання опари? Тобто опару накриваєте, можна якимось рушничком і ставите в тепле місце. В цей час дріжджі починають активно харчуватися, виділяють значну кількість вуглекислого газу. Опара збільшується в об'ємі. Вона дуже схожа на ось таку, поверхня її стає така, як наша пасочка у вигляді куполу. Потім вона починає опадати і зморщуватися. От коли опара починає опадати і зморщуватися, оце показник, що опара вже готова для подальшого замішування тіста. Додаєте решту продуктів, а наразі в нас це борошно, цукор, жовтки, сметану і сіль. До речі, жовтки, цукор і сметану і сіль – це все можна перетерти, аби тільки вони були теплими. Перетерти все в якомусь посуді і потім цю суміш вже додавати до вистиглої опари. Додаєте кілограм борошна і замішуєте тісто. Тісто замішуєте до тих пір, доки воно не почне відставати від стінок посуду, в якому ви його замішуєте. Як побачили цей процес, все, тісто знову накривають серветкою, ставлять тепле місце на бродіння. Під час бродіння відбуваються майже ті самі процеси, що відбувалися під час бродіння опари. Тобто дріжджі харчуються, активно Проявляють свої життєві властивості, виділяють вуглекислий газ, етиловий спирт, сивушні олії, і це все надає нашому тісту такого специфічного, приємного смаку і запаху. Як же визначити, що тісто вже готове до розробки? Ви маєте натиснути на тісто рукою, і воно має повільно вирівнювати свій об'єм. Але бажано під час бродіння ще зробити декілька обминок. Обминок – це просто механічне перемішування тіста. І якщо ви помітили, у вас там ще колоночка є виздоба. Так ось виздоба – це той розтоплений жир, який надасть паскам потім смачного, здобного смаку. Так ось під час першої обминки, а вона робиться тоді, коли ваше тісто піднялося в об'ємі в один раз, ви хочете його зробити обминку, і ви можете під час першої обминки додати вже це розтоплене масло. Якщо ви бажаєте зробити більше обминок, 2, 3, це тільки покращує структуру майбутньої паски. Ви можете під час останньої обминки додати цей розтоплений жир і решта борошна, яка у вас залишилася. Потім знову лишаєте тісто в теплому місці, чекаєте, доки воно підніметься в об'ємі в 2-2,5 рази, і тільки потім починаєте його розробляти.
Ціла наука. Одним словом, я зараз послухав, я чомусь
Ціла наука.
Зрозумій, тобі не під силу.
зрозумів, що це ні, ні, це не моє.
Тому то чоловіків навіть в хату не пускали, коли жінка займалася з тістом.
Да, так. І, до речі, оця порція остання здоби, оцього жиру, вона називалася і зараз називається виздоба. Оцей останній додаток здоби називається виздоба. Тому цей спосіб, він називається опарний, але опарний з виздобою. Це як похідний від опарного, але спеціально для таких видів тіста, які містять дуже багато здоби, саме для пасок, для кексів. А фактично паска – це і є дріжджовий кекс, дуже здобний.
О, до речі, про назви давайте ще раз нагадаємо, чому ми так по-різному називаємо цей великодній хлібець і чи є якась різниця в рецептурі, якщо це куліч, паска, пасха, великодній хліб.
Да. Ну, ви знаєте, я от взагалі, так як я це знаю, я буду про себе говорити, може це моє, як то кажуть, суб'єктивне таке думка моя, але я взагалі це не вважаю паскою.
Угу.
Це куліч, це пасхальний куліч. А паска – це є сирна, про яку я сьогодні ще хотіла вам сказати. Ось сирна, вона якраз і є паска. Це та сакральна паска, яка нам дісталася ще з часів язичества. І вона якраз складається, в основі лежить кисломолочний сир. Взагалі ж молочні продукти, вони взагалі сакральні були. Коли навесні починали орати землю, поливали її спочатку молоком, а потім починали орати. І взагалі це такий, знаєте, дуже добрий знак для нас. І ось оця паска, вона складається з таких продуктів, як сир, яйця, цукор, манна крупа, родзинки, горіхи, масло вершкове або вершки. Ось цей такий набір продуктів, я вам прочитала, він входить якраз для цієї сирної паски. І вона може бути або вареною, тобто з тепловою обробкою готуватися, або взагалі сирою, тільки пресованою.
Якщо ви будете готувати пресовану паску, тоді можна манку взагалі не закладати. Ну, я, наприклад, готую вдома оцю саме варену на водяній бані. Порядок закладки продуктів, от я бачу, у вас є ці продукти, порядок закладки у вас не видно. Я хочу вам сказати, що хто там має змогу записати, запишіть, що спочатку беремо сир, додаємо до нього цукор, потім додаємо м'яке масло, потім додаємо жовтки, потім манну крупу, після неї підсмажені подрібнені горіхи, потім підготовлені родзинки, тобто промиті і висушені. Далі збиті в піну білки додаються останніми, тому що з ними потім всю цю суміш тільки дуже легко-легко перемішують, і потім цю масу ви закладаєте у форму. Я зазвичай просто беру літрові такі емальовані кружечки, і всі ці кружечки заповнюються майже до верху, тому що ця паска, вона не піднімається і в неї не буде такого вінця, як в цій. Ви закладаєте майже до верху, ставите на водяну баню, тобто у киплячу воду, і протягом 2-2,5 години все у вас вариться. Але перш ніж закладати в кружечку, ви маєте кружечку змастити вершковим маслом розтопленим і посипати густо-густо цукром. Це для того, щоб паска не була блідою. Якщо цього не зробити, вона буде бліда. Якщо ви насипете цукру, то вона буде такою рум'яною, гарною, начебто вона печена. І потім, після охолодження, ви її перевертаєте, і оце саме і є паска. Вона дуже смачна. Її можна, звісно, робити холодним способом, але, повторюю, тоді не треба додавати манки. Тоді всі ці продукти, як ви перемішали, ви ложите, наприклад, в ту ємкість, яку ви маєте її формувати, але бажано, щоб на денці цієї формочки були все ж таки отвори. Треба ж.
Ну і ми якось звикли, що сирна паска, вона незвичайної форми, да? Така трапеція.
Да, вона може бути навіть така, як піраміда з усіченим конусом. От бажано, чому це фактично це трактується як гроб господин, ну, такий за нею, такий шлейф такої ідеї, як трактовки, тому ось таким чином. І тоді ви просто її під гніт ставите, і в холодильник, коли це все застине, ви просто її знімаєте, ну, витягаєте, да, з
Я вже відчуваю цей смак.
Запах.
цієї форми.
Так.
А я про що ще хотіла вам розказати. Оце я поставила цю пасочку, і зверніть увагу, я принесла отакі три великодні іграшки. Зараз дуже модно називається в інтернеті кейк-попси, діти називають. Да. І ці кейк-попси готуються з ті, які там пропонують, вони готуються з бісквіту, з додаванням
Можна подивитися?
вершкового масляного крему. Тобто це такі тістечка на палочці. Ну ось наразі, звісно, я не взяла Те тісто, яке там пропонується, не крихтову масу взяла для цього, а просто взяла цукерки маршмеллоу, розтопили, додали вершкового масла, цукрової пудри і зробили ось такі великодневі яйця. Там, звісно, кейк-попси, з них можна будь-які фігурки робити для дітей. Але наразі це ось такі пасхальні яйця, які можна і втикати в поверхню, і дарувати своїм діточкам. Ось такі.
Давайте ще.
Давайте третю, бо Бог любить троїцю, то давайте вже хай їй буде три. І ось такі гарні дитячі пасочки.
Красиво і смачно.
І красиво, і смачно, і дитині буде пам'ять, що щось бабуся або мама цікаве зробила на Пасху.
Якщо так коротенько, чи можна ще сказати оце про, я вже наголошував, про самі смачні частини паски чи кулічів, які...
<laughs> Ага, до речі, оце да.
Так, я про оцей верх.
Ну, ось наразі це білкова глазур. Тобто ви просто берете білок, додаєте до нього просіяну цукрову пудру і вимішуєте. Цукру треба додавати до тих пір, поки у вас за ложкою не почне залишатися слід. Тобто ця білкова глазур має бути дуже-дуже густою. Ви це намащуєте на поверхню, а потім зверху можете посипати. Ось наразі це посипка називається нон-парель. Це промислове виробництво, але її можна готувати і вдома. Якщо ви розумієтеся на тому, що як готувати помаду, звичайну цукрову, а це дуже легко. Це просто треба змішати цукор з водою у співвідношенні 4 до 1, я маю на увазі 4 частини цукру і одна частина води. Все це уварюється на вогні до проби на м'яку кульку. Тобто ви зачорпуєте сиропчик і занурюєте дуже швидко в холодну воду, і потім починаєте пальцями збирати. У вас на ложці має з'явитися така млява-млява кулька, яка не дуже тримається своєї форми. Оце і називається м'яка кулька. Коли ви побачили цю, ну ще можна, знаєте, хто не дуже розуміється на кульках, можна просто взяти цей сироп і між пальцями отак розтягнути, і між великим і вказівним пальцем у вас має з'явитися такий стовпчик сиропу, як товста ніжка. Називається товста нитка. Ось таке ще може бути органолептична проба. Не треба ніяких там спеціальних термометрів. Подивилися на цю, якщо вже з'явилася ця товста ниточка, да, все просто дуже.
Все на палець, все пробуємо. Опару на палець, все на палець.
Так, звісно, це ми, а як раніше?
Це наш метод.
А скажіть, будь ласка, наші бабусі, вони хіба мали якісь там пристосування спеціальні? Ні, тільки мали свої руки, очі. Це називається органолептичний спосіб визначення готовності чогось. Тому що це за допомогою органів чуття. Дотику, смаку, зору.
До речі, а якщо оці властивості, чи як перевірити, що паска вже готова, щоб вона там...
Коли ви її випікаєте, чи коли випікаєте, як всі дріжджові вироби.
Так, уже коли треба витягувати.
Ви маєте вдома, а ми маємо зубочистки, не треба і палички застружувати. Я хотіла вам сказати, застружіть паличку, це ж дуже довго.
Ага, ось до чого говорю.
У нас є зубочистка, берете зубочисточку і протикаєте. Якщо ви на зубочистці не бачите сирого тіста, паска вже готова. Якщо ви помітили сліди сирого тіста, то треба ще її потримати.
Ну що ж, спасибі вам величезне за ці рецепти, якими охоче поділилися з усіма нашими телеглядачами, телеглядачками, зокрема.
І вам дякую.
Якісь побажання на Великдень, прошу.
Ну, що я можу сказати? Я всім бажаю здоров'я, всім бажаю родинного щастя і, безумовно, миру і в родинах, і в нашій Україні.
Навзаєм. Я нагадую, що гостею нашої ранкової студії сьогодні була Валентина Зарицька, старший викладач Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства.
Дякуємо вам.
Вам бажаємо вдалих та смачних пасок і щасливого